Серія подкастів австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі це спільний проєкт австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю, шановні слухачки, шановні слухачі в черговому епізоді нашого подкасту Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі. Відразу хочу сказати, що в нас сьогодні особливий епізод, тому що, по-перше, тут автор сам буде представляти самого себе і свої праці, і свої наукові видання. А по-друге, що е, в чому ще особливість цього подкасту: що ми маємо надзвичайно особливого гостя. Це професор Міхайль Мозер, який зробив для українського мовознавства для вивчення української мови, а отже, і для України, як мало хто із австрійських авторів, можливо, найбільше. З австрійських авторів, і як мало хто з іноземних авторів. Отже, пане професоре, дуже дякую вам за згоду взяти участь у наших подкастах. Вітаємо вас. Доброго дня, я дякую за запрошення. Отже, я хотів би почати з такого запитання, можливо, такого загального, може, в дечому особистого. Десять років тому вже. Трошки більше як 10 років тому в ошатному двомовному виданні «Österreichische Ukrainische Begegnungen» українсько «Українсько-австрійські зустрічі, яке побачилось від 2013 року, ви опублікували текст Моя суто особиста, мала. І потім лапки відкриваються. Історія української мови, лапки закриваються. Цей текст я б назвав би таким невеличким творчим авто. Автопрот... Третом науковця, тему якого він обрав, і як він там пише, не свою, радше не суттєву особу, а українську мову. Хоча, як на мене, це досить цікавий текст про те, як життєві обставини, особисте пізнання довколишнього світу визначають вибір наукового шляху. Тож, пане професоре, минуло 10 років, і як би вам довелося писати тепер схожий текст, що б ви до нього додали, чи можливо щось би не зазначали в ньому. Я зовсім забув про цей текст. Звісно, це вже так давно. Я не знаю, але те, що я додав би, це просто той досвід, який я зібрав впродовж цих десяти років. І ну, цей досвід для нас усіх, що пов'язані з Україною, не лише для самих українців. Це, звісно, такий період. І такий досвід. Що багато що можна було б додати. Не знаю, де почати, якщо чесно. Те, що змінилося, це те, що тоді ми вже боролися за визнання української мови за українську мову як таку, і така боротьба, і це не дешеве гасло, це факт триває в інших е загострених. В умовах, назвімо речі, своїми іменами в умовах війни. Тоді ще не було війни, ситуація завжди була непростою, навіть складною. А сьогодні, звісно, ми знову це не дешеве гасло. Ми всі маємо бути на своїх фронтах. І це стосується і мене, і моєї праці, звісно. Так, це це дуже приємно чути, розуміти такі слова, які слова від іноземця, який стоїть разом з українцями на фронтах боротьби за Україну за її мову. Дуже приємно. Ми вам всі щиро за це дякуємо. Ну нема справи. Просто я не єдина особа, що тепер прокидається щодня з останніх новин Я спати з останніми новинами напружений час факт. Так. Але хочу висловити сподівання. Я в цьому завжди переконаний, і всіх переконую, що ми переможемо. Це найважливіше. А вже ж, нема питання. Тож тепер трошки хотів би зупинитися на вашій науковій діяльності. Вона у вас дуже об'ємна, дуже серйозна. Хотів би представити нашим слухачкам, нашим слухачам коротко вас як науковця. Отже, Міхайль Мозер, славіст, професор Віденського університету, професор Українського вільного університету в Мюнхені, почесний доктор Київського національного університету імені Тараса Шевченка та почесний доктор києво могилянської академії в Києві, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові, президент міжнародної асоціації україністів, автор більше двох з половиною сотень наукових праць, серед них кілька вагомих монографій. Крім того, він лауреат міжнародної премії імені Івана Франка 2017 року. Він нагороджений золотою медаллю імені Володимира Вернацького, найвищою нагородою Національної академії наук України, це 2019 рік. Він також головний редактор журналу мовознавство, член видавничих рад низки наукових журнал, журналів по всьому світі. Наскільки я намагався поцікавитись вашими науковими працями, звичайно, це широке коло. Питань з україністики, з історії української мови і так далі. І що цікаво, що ви пишете багатьма мовами. Ви пишете не тільки німецькою, українською, ви пишете польською, ви пишете англійською, ви пишете російською. Російською можливо менше тепер сподіваюся. Знаючи, це таке зараз питання з російською мовою. Напевно, най, така найвідоміша праця ваша в Україні. Це, звичайно, причинки до історії української мови. Я маю тут перше видання в руках, а це видання вже а, а ця, це, ця книжка вже пережила три видання в Україні. Вона вперше вийшла в Харкові в 2008 році. Потім було перевидання наступного року знову ж таки в Харкові у 2011 році, було третє видання у Вінниці. Нещодавно ви видали англійською мовою, здається, в Канаді. «New Contributions to the History of the Ukrainian Language така назва англійською мовою. І це ті самі причинки, як я розумію, причинки mm, до історії української mm, мови. Чи це, це, це інше це. видання? Так, а, може, це було трохи не. Розумно з мого боку вибрати саме таку назву, але це зовсім нові причинки знову ж таки. Тобто, це не переклад, це такі нові праці, що постали. Вибір тих праць ага. статей, що вийшли вже після причинків. після причинок. Зрозуміло. Тобто, і в цих причинках ви досліджуєте українську мову на різних її етапах. Наскільки, тобто, мені як я хоч і філолог, але я не україніст, мені складно було заглиблюватися аж так досить глибоко в ці всі наукові проблеми, які ви, які ви висвітлюєте. Але одне з цікавих таких питань. Напевно, це де, де на початку ви про це пишете, тобто перша, перша стаття чи перший причинок, так би мовити, про таке питання, чи існувала прасхіднослов'янська мовна єдність. Тобто, я так розумію, що тут йдеться про те, про дві, два різні підходи до ем, виникнення трьох східноєвропейських слов'янських мов. Російської, білоруської, української, і е, одні стверджують, що була якась давньоруська мовна єдність, а ви, е, і як і, і багато інших стверджують, що такої єдності не було. Чи могли б ви так коротко для наших слухачів і слухачок пояснити ці два підходи? І чому вони важливі? Чому вони важливі? Ну важливі тому, що ми Цим цікавимося навіть тоді, коли ми не є мовознавцями, і е, тим більш ми знаємо, що е, навколо цього питання будуються різні міфи, е, в тому числі дуже небезпечні, е, і правда завжди є могутньою зброєю, і е, правда така, що е, будь-який. Мовознавець, який, хоче, що його приймали всерйоз, сьогодні не може просто продовжувати старі пісні про якусь там давню русську мовну єдність. Це вже давно доведено не лише з українського боку, так би мовити, але також не меншою мірою, саме з російського боку. Тому що тоді були, скажімо, такі часи, коли Київська Русь так звана пережила свій розквіт. два важливі культурні центри. Київ і Новгород, і саме російські мовознавці нам розповідають всіляке і недослужності про те, що мова Новгорода. Це була дуже вникайна, дуже своєрідна мова на фоні всіх інших тодішніх слов'янських діалектів. Ну, тоді ми вже розуміємо, що і давньоруської мовної єдності не могло бути. Але якщо ми, як україністи, також надалі слідкуємо за тим, що роблять наші колеги сусідних інтестів Клінто, ми Дуже часто можемо лише здивуватися певним таким типово російським підходом. Дуже часто ті самі люди, що нам розповідають у захваті про унікальність новгородської мови, через хвилину будуть нам розповідати про цю саму гадану давньоруську мовну єдність. Це дуже часто, дуже дивує. А як на вашу думку, а чим вони керуються? Чому так важливий цей постулат для багатьох вчених звідти, що існувала ця давньоруська мовна єдність? Це ще раз, хочуть цим підтвердити, що ми один народ, не дай Боже, чи, чи щось таке інше? Ну, якщо йдеться про ненауковий світ, питань. Немає це ми всі знаємо. Правда, якщо йдеться про науковий світ. Ну, фактично так само. Це люди, які е, дуже часто є дуже серйозними мовознавцями, але все ж таки дехто з них не може попрощатися е, з певними такими імперіалістичними. Місане, це це ніби ніби утверджує, утверджує їхнє право на оцю оцю, якщо б існувала єдність колись, то вона мала мала би існувати і тепер. Хоча навіть якщо подумати, колись була там єдність е, якоїсь там Римської імперії, і, і ці всі е, мови, які постали на колишній да, давній Латині, то тепер е, якби комусь заманулося збирати назад Римську імперію докупи. Тому що колись це було був єдиний простір, була єдина Латина, а виникли інші, інші мови, інші нації, інші суспільства. Ну це ж безумство, як на мене. Так ну, була слов'янська єдність колись, це правда, яка тривала до початку сьомого століття нашої ери. Тут не ми питання, але ну, вона не було будь-якою російською чи руською мовною ну, єдністю. Ходіть там шукати велич, саме те, так важливе для декого з Росії, все, бути там величне. Зрозуміло. Це велич російської мови, я її не дуже бачу. Російська мова нормальна, звичайна мова за своєю історією. Тоді я хотів би повернутися. Можливо, якщо ви, ми говоримо тепер і про російську мову. Ваше перше наукове дослідження, ваша дисертація була про синтаксис російської мови. Я не пам'ятаю повністю назви, але ви досліджували синтаксис російської мови в історичному вимірі, я так розумію. І тоді вам довелося. Вивчаючи цей матеріал, хочеш, не хочеш, довелося звертатися і до білоруського мовного матеріалу, і до українського мовного матеріалу. І ви доводите, що білоруська мова тодішня, і українська мова тодішня, здійснили значний вплив на розвиток синтаксису російської мови. Однаскільки він великий, цей вплив? Чи могли б ви так коротко для ненауковців? Висвітлити чи, чи це питання, скажімо так, ця книжка описує лише один тоді, ще не так відомий аспект е, таких впливів е, білоруської, української, а також польської мови на російську, зокрема, з другої половини шістнадцятого століття до початку сімнадцятого століття, один аспект е, з батьох. Взагалі, про цей вплив ми давно знаємо, і варто про нього згадувати часто, і тим більше може тепер він був дуже могутнім. Європеїзація Росії, яка тоді почалася певною мірою. Це перш за все результат таких контактів московитів зі слов'янським заходом. А ще раз це давно відомо, тобто, скажімо, це взагалі призводить до того, що російська література бароко це фактично література українських письменників, як ми з вами знаємо, і це не дає жодних приводів, щоб знову співати пісні про якусь там руську єдність тоді це просто вказує на те, що ці контакти були важливими, що тодішні українці і білоруси просто не були росіянами. Тут немає нічого поганого, нічого доброго, але це просто факт. Вони мали свої біографії, які були зовсім не сумісні з біографіями тодішніх московитів. Цей досвід. Речі посполитої, був дуже важливим і для розвитку Росії. Розуміло, дякую. Тож повернімося до ваших причинок до цієї відомої відомої в Україні праці. Ці всі праці стосуються різних періодів розвитку української мови. Тобто починається починаються причинки з цього питання про так звану давньоруську мовну єдність. Далі далі і йдуть ваші праці з вивчення української мови на різних її етапах розвитку. Як би ви поділили історію української мови на такі... Кілька етапів, які от важливі для її розвитку були, тобто, ми вже ви вже ми вже говорили, що до сімна до 7 століття нашої ери існувала слов'янська мовна єдність, е, яка потім розпалася на різні. Ну я не думаю, що тут було б доречно запропонувати ще одну хромологізацію української мови загалом, але ця історія. Суттєво пов'язано, звісно, з культурною історією українців, но мови, і середньовіччя має свою гагану роль, ми про це говорили. І це середньовіччя ми не будемо тривати ніколи, нікому іншому. Це просто середньовіччя е, України, що тоді просто. Було частиною такої держави Русь, що це за держава була взагалі. Це також окреме питання про це історики, звісно, знають більше. Але будь-яка тодішня середньовічна держава, і так само Русь, це не держава у сьогоднішньому розумінні. все ж таки те, що відбувалося тоді на території України, це і є частиною історії України. Історії української мови, все доволі значно змінилося звісно, після розпаду Росії. Одна, може, з найважливіших предметів української культури це її позиція стосовно культур Західної Європи, і це на фоні православної віри і відповідних традицій, включно. Змовним традиціями, Тобто завдяки не завжди простим контактам, часто й конфліктам західноєвропейським світом, з поляками. зокрема, українська мова, українська культура набули такого дуже особливого характеру на фоні всього тодішнього прославу. Світу, і це відзначається не лише щодо історії самої української мови. Скажімо, це дуже важливий етап. Це також стосується історії церковно-слов'янської мови. Саме завдяки заслугам українців, за все прославлених людей Речі Посполитої а українців, зокрема. Церковнослов'янська мова тоді ввійшла в зовсім новий етап своєї історії. Скажімо, перші граматики церковнослов'янської мови, скажімо, перший повний друг церковно біблії про проостровської біблію і так далі, так далі. Це такі досягнення, які були дуже важливими для всього слов'янського світу, і які також є результатом. Цієї особливої позиції українців і білорусів у тодішній Європі. А далі, що йдеться про такі дуже великі періоди історії української мови, звісно, створення нової української стандартної мови, починаючи з кінця 18 століття, це також період, який ми сьогодні, може, вже трохи інакше інтерпретуємо, чи сумніву, трохи інакше інтерпретуємо. І тут, може, щодо цих причинків, які ви що ми показали, те, що зацікавило найбільше читачів, це те, що я тоді ставив таке. Особливий наголос на тому, що історія української мови в тінадцятому столітті, в цьому довгому п'ятнадцятому столітті, як ми сьогодні часто кажемо, це не лише Котаревське Квітка, Шевченко, і так далі, так далі. А це також історія, що стосується інших регіонів України, це саме стосується Галичини там у цих Тавченках. Харківських, як не дивно, але так є. Наголос я поставив саме на цих галицьких питаннях. Я був всі переконаний, що ми маємо вивчати історію стандартної української мови в такому загальному розумінні, і ми також маємо більше думати про ще більше думати: таку історію української мови в ширшому контексті. Про Участь всіх цих регіонів і також не лише окремих діячів, наших героїв, письменників, ми маємо думати більше про участь будь-якого учасника цих подій в Дуже часто і просто ми звичайні носії мови. В цьому зв'язку я е, згадав свій якийсь такий власний досвід. Я пам'ятаю е, з шкільних уроків української мови, де сказано так е, безапеляційно, що українська мова постала на основі полтавського, якщо я добре пам'ятаю. Добре, бездоганно процитую полтавсько-надніпрянських діалектів десь в такому контексті. І я був в цьому свято переконаний, аж поки почав е, навчатися в університеті і пам'ятаю на лекціях з української мови в нас викладав такий пан доцент Могила. Забув, як його звати по імені. І пам'ятаю, що він тоді сказав, що українська мова, що для мене було відкриття, я ледь, ледь там не знаю, як то кажуть, сленгом щелепа відвисла, що українська мова, а це було. Середина 80-х років минулого століття. І можливо, це він тоді, може, можливо, це була якась крамола, не знаю з його боку, але він сказав, що українська мова постала на основі всіх діалектів української мови, не, не тільки полтавських, надніпрянських, а загалом і західноукраїнських і, і так далі. От для мене тоді було таке відкриття, я собі подумав, тоді чи не на. Ражає він себе на якусь таку небезпеку, розумієте, бо це були радянські часи. Я розумів, що все, що написано в підручнику, тільки воно перевірене, цензуроване, тільки так має бути. І тут раптом якийсь професор каже отаку от, от річ. Тобто, це ще, можливо, ще й в той період були науковці, які дотримувалися інших поглядів, тобто поглядів таких, які ви тепер відстоюєте. І я ще тоді згадаю в цьому зв'язку також вашу працю, яка. Вийшла в серії університетські діалоги у Львові, називається Український пємонт. Знак запитання, дещо про значення Галичини для формування розбудови і збереження української мови. Надзвичайно цікава, цікава праця, де власне і мова про те, який внесок Галичини в розвиток української мови, і ви доводите, що Галичина таки була українським пємонтом у певному розуміті. Так я хочу, якщо ви дозволите. Уточняйте свої погляди, тобто я можна відміну від пана Могили, все ж таки виходжу з того, що насправді діалект на основі української стандартної мови це якраз південно-східні діалекти української мови, якщо коротко, а не південно-західні чи північні діалекти у такому контексті я б не погодився з шановним колегою. Але все ж таки люди з усіх цих регіонів завжди докладали своїх зусиль. І як на мене, також один з вагомих здобутків щодо поширення української стандартної мови полягає в тому, що галичани свідомо підходили впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття, зокрема від багатьох багатьох традиційних. Галецьких предметів, які раніше вважалися літературними, завдяки створенню саме, е, чи е, з, з, з метою створення е, однієї загальної української мови. І ті самі люди, які були дуже незадоволені якимись там галецькими предметами, письменник X і Y, е, Мало звертали увагу на те, що в Гречині так чи так у другій половині ХІХ століття дедалі більше орієнтувалися на мову Шевченка, на мову Польща, на мову Великої України. Тому п'янт, тому що доля так склалася в ХІХ столітті, тобто історична доля так склалася, що. Гачині, на щастя, так звані русини, тобто українці, отримали свій шанс працювати над розвитком своєї стандартної мови, саптично в усіх галузі суспільного. життя. на відміну від Російської імперії, галицькі українці тоді прийняли цей шанс майстерно. Вони Просто зробили дуже багато на початку 19 століття. Мало хто міг собі уявити, що наприкінці 19 століття вже писатимуть наукові розвідки з фізики, математики, хімії українською мовою. Мало хто міг собі уявити, що закони, написані українською мовою, матимуть повну силу. В рамках великої імперії, і так, далі, і, так далі, і так далі. Тобто, це не лише наші великі автори, і так далі. І так далі. Це також може не меншою мірою те, що стосується повсякденного умовного життя. Дякую за таку вичерпну відповідь, за цікаву розповідь на цю тему.